Вітаю! Берестейська церковна унія 1596 року. У другій половині XVI століття зросла кількість прихильників міжцерковної унії об'єднання між православною та католицькою церквами. Основним поштовхом до цього стало прагнення Речі Посполитої усунути вплив Московського патріархату, проголошеного в 1589 році, на православне населення. Римсько-католицька спільнота прагнула не рівноправного об'єднання, а приєднання православної церкви до католицької. Православні єпископи хотіли лише об'єднання в межах Речі Посполитої без змін у церковному житті. Василь Костянтин Острозький і його однодумці виступали за рівноправ'я об'єднаних церков та реформування православної церкви. Берестейський собор 1596 року. За підтримки Папи Римського польський король Сигизмунд III Ваза скликав у 1596 році церковний собор у Бересті для проголошення унії. Проте на початку роботи собору прихильники унії та традиційного православ'я не змогли домовитися і розділилися. Це призвело до утворення унійної греко-католицької церкви. Основні причини кризового стану православної церкви: перехід частини руської знаті на католицизм як умова обійняття високої посади в Речі Посполитій, відсутність державної підтримки, посилення втручання світських осіб у церковні справи, зміцнення Московської митрополії, яка прагнула поширити свій вплив на українські та білоруські землі. Розгортання суперечок між православними ієрархами щодо місця церкви в суспільстві і житті людини, несприятливі зовнішні обставини, захоплення Османської імперії Константинополя, що втратив статус центру православ'я, ускладнення політичної і культурної ситуації в тогочасній Європі, османські завоювання, реформація, контрреформація. Берестейська церковна унія – це церковна угода 1596 року, за якою більшість ієрархів Київської православної митрополії вийшли з підпорядкування Константинопольському патріарху та перейшли під зверхність Римсько-католицької церкви. Вони приймали католицьке віровчення, але зберігали візантійську обрядовість. Основні причини укладення: наявність у середовищах світської духовної русинської знаті прибічників церковної унії, наявність серед православних ієрархів прибічників ідеї подолання церковної кризи за допомогою унії з католицькою церквою, сподівання вищих православних ієрархів завдяки унії зрівнятися в правах і привілеях з католицькими.
Бажання православного русинського духовенства позбутися опіки братств, прагнення перешкодити московському патріархату, підпорядкувати православну церкву на українській і білоруських землях, прагнення католицької церкви завдяки унії посилити свій вплив на східні регіони Речі Посполитої, сподівання владної верхівки Речі Посполитої, що єдина віра зміцнить державність. Вільний Сейм підтвердив унію, оголосивши православну церкву незаконною у Речі Посполитій. Це призвело до розколу українського суспільства та поділу Київської митрополії на уніатську та православну церкви. Розпочалася боротьба Русі з Руссю між православними і греко-католиками. Греко-католики не отримали очікуваного зрівняння у правах з католиками, не отримали місць у Сенаті. Домінування церкви на території залежало від світської влади, право патронату. Греко-католицька церква спочатку називалася Унійна церква. Назву Греко-католицька церква запровадила Марія Терезія у 1774 році. Полемічна література – це релігійні твори різних авторів, які обговорювали проблему об'єднання православної і католицької церков. Осередок антикатолицької полеміки – місто Острог. Ви можете побачити його на карті. Послання до латинян із їх же книг 1582 року – це антиунійний твір. Ймовірно, він був написаний Іваном Мотовило за дорученням князя Василя Константина Острозького. Він був написаний у відповідь на заклики Петра Скарги до унії. Герасим Смотрицький, ректор Острозької школи, написав «Ключ Царства Небесного» і «Календар Римський Новий». Православні полемісти того періоду – це Клирик Острозький, Мелетій Смотрицький, Стефан Зизаній, Захарія Копистенський, Іван Вишинський. Ті роки були написані Пересторога, початок 17 століття, антиунійний твір невідомого автора. І прихильником унії був Іпатій Потій. Він писав твори і проповіді на захист католицизму. Дякую за увагу! Вивчай історію разом зі мною!